Сьогодні ми вирушаємо в похід маршрутом Вороненко-Кукул. Нас чекає підйом через лісові стежки, відкриті полонини та краєвиди Чорногірського хребта. Маршрут починається в селі Вороненко, розташованому на висоті близько вісімсот метрів над рівнем моря. Стежка поступово набирає висоту, проходячи через лісову зону, де переважають ялинові насадження. Дорога місцями волога через танення снігу, особливо на затінених ділянках. На висоті тисяча чотириста метрів ліс переходить у зону полонини. Тут відкривається панорама Чорногірського хребта, включаючи Говерлу, Петрос і Бребенескул. На відкритих ділянках помітно перші весняні квіти, зокрема шафрани, які з'являються після сходження снігу. Вершина Кукула сягає тисяча п'ятсот тридцять дев'ять метрів. Це відкрита ділянка, з якої добре видно гірські хребти та долини. Ввечері сонце забарвлює горизонт у теплі відтінки, а температура поступово знижується. Ночуємо на полонині Кукул, варимо борщ. У нічний час тут тихо, вранці продовжимо маршрут.